Москаля. Мобільна група армії ТВ на Донецькому напрямку. Завітали до десантників 148-ї окремої артилерійської бригади. Хлопці працюють по ворогу, який намагається штурмувати наші позиції і дають гідну відсіч. Сьогодні росіянам буде боляче. Хлопці працюють з гаубиці m777, славетні три сокири. Основна робота відбувається в яку пору доби?
З другої, з третьої ночі і так до години дев'ятої.
Ну, от ви якраз приїхали якраз в ту пору, яку треба. Самий-самий сок.
Виходить, що основні дії ворога, вони вночі або зранку відбуваються.
Ну да, ближе к
В основному так.
А ви знаєте ціль, по якої працюєте?
Ми по снарядам орієнтуємося, по чому, яка ціль може бути. Касетними снарядами то по піхоті або там по якійсь легкій техніці, щоб попробивати колеса, потім її добити. Осколками то теж по техніці, якщо фугасами, то вже по бліндажах. Касета на М4А2, приціл 376, кут 31,79, трубка 36,0, вести.
Хто дивиться, тому хай щастить, а хто ні, тому нехуй шастать.
Кут 33-24, один вогонь. Постріл. 3А1, залишилась одна штука.
А що з кількістю розрахунку? Яка кількість?
По-різному. Зараз у нас тут скільки? 7 людей.
А повинно?
6, 7, 5 буває. Як коли?
Буває 5?
Ну так.
А яка найменша кількість була?
Ну 5 по-любому мусить бути, 4 хоча б біля гармати, ну але то дуже, типу, важко, коли так. Ну, звичайно, що важче і довше до пострілу, але реально. Та реально і одній людині все зробити, просто від команди заряджає по готовності вогонь, воно буде відносно на 10 хвилин довше. Ти зробиш всю роботу розрахунка і тоді буде постріл. А воно так неефективно, тільки дають ціль, важливо дуже зробити вчасно постріл. Олівер, прийом, чую небо.
Кічка.
Траванув.
Звідки знаєш, питай. Я бачив, як працює твій колектив. Є якісь в тебе певні заохочення для цього колектива, щоб він так гарно працював? Якісь, може, артилерійські хитрощі командира?
Та я думаю, ні, тут вже воно все відладжений механізм, кожен знає свою роботу. Головне, щоб там заряджаєш і встиг донести вчасно снаряд, накрутити підривник пороховий, вже стояв готовий з порохом навідник, щоб вже установки правильно почув, прийняв, довівся. Все, вся робота.
Що найскладніше в роботі артилериста?
Переїжджати з позиції на позицію.
Перекат – це жопа.
Та, тому що зразу треба і копати, і все зі собою, ну, відносно і речей багато, і плюс, що ти ще й БК зі собою забираєш, ну. А переїзд деколи буває, що треба дуже швидко зробити. Буває, там не до кінця підготовлена позиція, треба вже ще відбивати ворога. Ти переїхав і тобі треба, ну, маскуватися зразу і вкопуватися. Чим глибше вкопався, тим тобі безпечніше. Бо як нема укриття, то халепа.
Що б ти, якщо була б така в тебе можливість, покращив в цій гарматі?
Ми нічого не покращили, стараємося швидше робити постріл. Над собою хіба працюємо.
Це типу досконалення самого колективу.
Самого колективу, ну, швидкість роботи.
34, 43.
А ти казав, навідник у вас маленький, ви йому щось там робили.
Ну, мішок йому підставили, бо він деколи не дістає до панорами. Деколи йому щит ставимо, а так то все нормально.
Навіднику підставили.
Щита, бо щоб йому удобніше було наводитись. Хотів би, щоб якийсь снаряд вийшов такий, щоб зразу все спалив, щоб <laughs> згоріло все. Все.
І москаля нема.
І все, і по домам.
Нема. Москаля.
Гармата вогонь.
Кут 33-24, один вогонь. Постріл. Постріл.
Да є.